Далі перетворюємо фігури. Коли ми зробили висновок, що воно все кругле, даємо діткам аркуш паперу, де зображені наші круги. Вони можуть бути великими, можуть бути маленькими, орієнтовно десь 3-4 кружечка буде достатньо. І завдання таке, що ми, дивлячись на картинку, бачимо звичайний круг. А тепер давайте ми з вами, ми вже ж подивилися, що може бути круглим, правда? Це яблучко, і колесо, і там сонечко, і циферблат годинника, це і там, не знаю, кришечка від пластиліну, від фарб. Так, може бути стіл, так, у формі круга. І зараз ваше завдання таке. Наші звичайні, так, простенькі ось такі кружечки ви маєте перетворити, тобто домалювати таким чином, щоб це був якийсь предмет. І дітки, дивлячись на ці кружки, так само домальовують промінчики, вже буде сонечко. Домалювали там ну, палички, ще один кружечок, або там два кружечка поряд, дітки з'єднали паличку, домалювали ще дві палички, це вже у нас будуть окуляри і так далі. Або там квіточку, це серединка, домалювали пелюсточки. Завдання перетворити фігури. Для діток 3-4 рочки це буде там 2-3 фігурки, небагато. А от 4-5, коли ми знаємо, що в цей період у нас якраз розвивається уява та фантазія, плюс ми працюємо з ейдетикою, а там є такі елементи, як перетворення. Ось що це може бути, правда? Ми з вами проговорювали стільки всього незвичайного, то для діток 4-5, особливо років, ми можемо давати там і 8 цих кругів, так і 10 кругів, вони вже здатні уявити, перетворити це на багато предметів. Тому ви не соромтеся, в старшому віці можете давати вже велику кількість. І останнє, це вже таке якби повторення, це пари за формою. Тобто, ось ми бачимо гудзички і з'єднуємо це кругле, так, ось ці квадратні, ці, припустимо, овальні, ці трапеції, де ми сортуємо. Пари за формою – це сортування. Але пари за формою ми можемо зробити таким чином. Якщо це поки що одна фігура, круг, то пари за формою ми з'єднуємо ось камінчики типу кольору за кольором і за те, що вони круглі. А коли в нас вже буде круг-квадрат, то ми вже можемо сортувати ці предмети круглі, ці предмети квадратні. Ось, тим більше, що у вас можуть бути не тільки гудзички, а й камінчики, різні палички, і ось і фетрові різноманітні фігурки, і з картону, може бути з різних матеріалів. Головне поєднати, що ці предмети круглі, ці предмети квадратні.
Так, тобто поєднуємо таким чином. Чим більше фігур, ось дивіться, вже ось декілька, так, таких 3, 4, 5 фігур, то відповідно і кількість сортування у вас буде більшою. У вивченні геометричних фігур поки що так нічого такого складного якогось немає. Знайомимося, шукаємо їх в просторі, робимо висновок про те, що ці всі предмети круглі, і трошки додаємо ось такої творчості, перетворюємо фігури і сортування. Все. Для геометричних фігур для цього віку предостатньо. Якщо говорити там далі про підготовку до школи, то ми там будемо вже вчити трошки такі якби елементи геометрії. Це точка, пряма, так, це відрізок, ламана. Це в нас буде воно стосуватися туди плюс. Там вже можна навіть проговорювати, так як порівнювати коло та круг, чим вони відрізняються. Угу. Ось тут до 5 років цього буде достатньо. Звичайно, ми не відміняємо ці зошити, роздруківки, де дітки грають, роблять різноманітні завдання, з'єднують, вводять, так, крім ось ігрових таких дидактичних матеріалів, плюс робота в зошиті з цими геометричними фігурами. От.